Дуже об'ємний візерунок гачком по колу. Вертикальний паркет. Починаємо з парної кількості петель і два ряди стовпчиками у розкол. Рапорт складається з двох частин. Вводимо гачок на один ряд нижче, тобто під останній ряд, і витягуємо довгу петлю наверх. Те саме робимо зліва від гачка і витягуємо довгу петлю наверх. Пров'язуємо всі три петлі разом. І далі в'яжемо звичайний стовпчик у розкол. Якраз у нас для цього є другий стовпчик поруч. Видовжені стовпчики справа і зліва, які утворюють паркет, повинні торкатися один одного, тобто вводимо гачок двічі в під один стовпчик минулого ряду, коли ми в'яжемо праву частинку візерунку і коли ми в'яжемо ліву частинку візерунка. Обов'язково спробуйте цей візерунок в своїй.